Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу з вами поговорити про початок е, нового харчування, оздоровчого. Але з чого його почати? І найперше, мабуть, це вже усвідомлення, усвідомлене таке рішення, що я щось змінюю в своєму житті. Бо якщо не буде ось цього усвідомлення, то ніякого здорового харчування ви не будете дотримуватись. Спочатку треба проаналізувати своє життя, подивитися, що маємо на сьогоднішній день, які хвороби, яку енергію. І ось тоді вже не засуджуючи себе, ні в якому разі якось себе не ображаючи, <clears throat> просто сказати, що вчора і позавчора, і всі роки я робила ось так, а з сьогоднішнього дня я починаю робити щось по-іншому. Тобто повинен бути ось такий усвідомлений перехід. Тоді ви почнете змінювати і своє харчування, і своє бачення світу, відношення до себе. І ось це і буде ваш початок. Бо е, чому я можу вас навчити? Я собі завжди задаю це питання. Ось е, я зайнялася якби цією роботою, загорілася цією ідеєю, але із свого досвіду я розумію, що навчити нікого нічому не можна. Людина тільки сама себе вчить, аналізуючи свої помилки, аналізуючи свої, свій досвід. Тільки тоді вона починає щось для себе змінювати і сміливо йти до змін. Тому і ось таке перше моє відео, що найперше це повинен бути ось такий переход ментальний. Тобто, якщо ви е, готові, готові, от знаєте, прийшов такий момент, що хочу щось змінити, хочу щось робити по-іншому, спробувати хоча б. Ось тоді будете ви, і звісно, що дивитись на мій досвід, бо, знову ж таки, навчити, ще раз кажу, я вас не зможу. Ви зможете тільки дивитися чийсь досвід і поступово втілювати це у своє життя.
З приводу здорового харчування як такового, оскільки я вже років розбираюсь з цією темою, скільки пройшла я навчань, бо є такі в мене навчання офіційні, де я здобула сертифікати і диплом, а дуже багато ж навчання, якого я просто пройшла для себе, марафони різні, брала курси, так само проходила з менторами, але суть одна, що немає жодних правил. Правила тільки одні. Це те, що людина переїдає, людина не має мотивації йти вперед, не має бачення того, що хочу змінити своє життя і своє харчування. Ось і все. Формули давним-давно вже є. Вчені і дієтологи професійні їх давно розробили. До кожної людини є е, свій показник. Великої математики там не потрібно. Я вже вам розповідала, формула невелика, підставили свій ріст, вік, вагу, все. Вияснили для себе, яка у вас повинна бути денна норма калорій, яка повинна бути денна норма жирів, білків, вуглеводів. І надалі це єдине, що можна вчитися, ось, наприклад, на моєму досвіді, як сформувати збалансовану тарілку. Тому що проблема багатьох в тому, і моя в тому числі була, що або їм щось, або не їм зовсім, або е, їм по принципу їм що попало. Ну, це так по-простому я вам говорю, як воно є. Так що саме головне – це зробити все-таки ось свої показники, щоб ви розуміли, скільки на тарілці повинно лежати вуглеводів, скільки жирів і скільки білків. Норма ваша є, ви її вирахуєте. І е, якщо надлишок ваги, ви від своєї норми, яка, е, яку ви підрахуєте, ви віднімаєте двадцять процентів. Все, ви вийдете на нормальну норму калорій, яка потрібна для вашої ваги, тієї, що потрібна вам, на ваш вік, на ваш ріст і на вашу стать. Ну і, звісно, що додається у нас коефіцієнт активності. Тобто з цим проблем нема ніяких. А саме меню, воно повинне бути теж різноманітне, різнокольорове. Ось тоді ви будете ем, харчуватися якісно, тарілка буде збалансована, і ви будете вживати всі мікро-макроелементи, які потрібні для організму. Організм сам, я вже вам говорила і розповідала це, скільки вже літератури я перелопатила в цьому питанні. Організм – це е, структура, яка працює сама по собі. Ми на неї впливаємо тільки тим, що не дотримуємось нормальної, нормального харчування, нормальної фізичної навантажуваності, і тому в нас ті чи інші проблеми. А якщо до себе, до свого організму відноситись відповідально, забезпечувати його всіми е, вітамінами, повторюю, всіми мікро-макроелементами, організм сам буде з першого вашого дня, він почне оздоровлюватись, він почне омолоджуватись. Це вже ви можете бачити на мені. Мені вже в цьому році, ось через місяць, буде сорок вісім років. Е, майже дванадцять років назад я почала займатися оздоровчим харчуванням. Змін як такових я не, не дуже по собі і бачу. Тобто вікові зміни, вони е, замідляються. Ось і все. Організм почне вирівнювати свій баланс, свою роботу. Почнуть проходити всі ваші болячки, буде знижуватись вага, буде е, організм наповнюватись енергією. Ви почнете відчувати легкість. І е, з кожним днем, так як я вичитала ось, ну це ще давним-давно я, як тільки почала займатися оздоровчим харчуванням, мені дуже така була цікава інформація, що організм за десять років себе повністю відновить. Я тоді до цього, ну, скептично віднеслась, думаю, ну, побачимо. Але на сьогоднішній день вже пройшли ці роки, і я не бачу ніяких додаткових хвороб в собі. Те, що маю, те і маю. Тобто маю енергію, маю здоровий вигляд, бачите, яка в мене шкіра. Я майже не використовую ніяку косметику.
Трохи можу підкрасити там губи, десь щось трошки очі, але е, сама шкіра, як бачите, вона в мене без макіяжу. В моєму досвіді, що це все працює. Але ще раз кажу, до себе треба віднестись відповідально. Не треба себе засуджувати, не, се-, не треба себе ні в якому разі якось там корити. Що було, те було. Ми проходимо досвід. В будь-якому випадку кожна людина проходить досвід. Досвід може бути як позитивний, так і негативний. Тобто пожили, наїли, побачили, чим це е, виходить. І хвороби, і, і важко, і серце, і, і тиск. Ну, кожна людина знає по собі, чим у кого це все виявилось. Тож, просто треба це усвідомити і прийняти ось таке рішення, що я хочу спробувати жити по-іншому. Я хочу спробувати харчуватись по-іншому і подивитись, який буде з цього результат. Так що найперше відео і ось отакий початок. Тобто, якщо не буде ось цього початку і не буде цього усвідомлення, ніяка тарілка і ніяке харчування вам не буде приносити радість. Це буде тільки для вас як ну, в тягость. Тому що треба буде для себе готувати, як я вже казала, різноманітну їжу. Треба тарілку балансувати, тобто не одну картоплю або суп чи борщ їсти, а треба, щоб на тарілці були де, деякі, кілька, вірніше, інгредієнтів, тобто це і каша, і м'ясо, і салат. Це так само і може бути випічка, але її так само треба навчити, щоб вона була менш калорійна, а більш із правильних інгредієнтів, побільше сухофруктів, фруктів, додавати насіння, додавати спеції, використовувати цільнозернову муку. Так що це великий труд, але він повинен бути в радість. А в радість буде тоді, коли буде мотивація така, знаєте, внутрішня своя. І коли буде ось такий намір, що я хочу змінити, я хочу спробувати. Відноситись до цього треба спокійно, без ніяких там стрибків, скаків, і що сьогодні їла одне, а завтра вже повністю буду їсти інше. Це буде дуже великий стрес для організму. Тому для себе треба усвідомлення, щоб було спокійне. Спокійний перехід, все.
Ну, на сьогодні ось таке невеличке відео. Ну і будемо вже потроху, вірніше, я вам просто буду знову ж таки показувати свій досвід, що я комбіную, як я урізноманітнюю свій раціон. Ну і на моєму досвіді ви з легкістю перестроїте так само своє харчування. Ну а на сьогодні все. Всім бажаю міцного, міцного здоров'я, всього найкращого, скорішого миру. Ну і всіх люблю, цілую і до наступних відео. Пока-пока!